Это многие разделяют, наших сил мало. Как вопрос о том, чтобы Кривой Рог Корник, значит, Днепропетровщина, как вопрос о том, чтобы сегодня, независимо от того, кто сидит в президентском кресле, до вечера намагаться не Майданы, не, так сказать, силовое, а подписание евроинтеграции.
Кривий, правильно?
Это единственный метод, который дает стандарты. Стандарты не Порошенко там на конфетке, не на, а стандарт отношения власти и народа.
Позвольте, позвольте отвечу. Позвольте отвечу. Позвольте отвечу.
Вот тогда и пойдет процесс.
Вы абсолютно правы, но абсолютно нереалистично этого ожидать от Януковича. Мой ответ очень простой.
Тогда пусть сядет Порошенко, тогда вы станьте президентом.
Чекай, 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 чекай,
Подождите, ну вы же ответ хотите
И
чекай, чекай.
услышать или
до вечера
Друзі, друзі,
поговорить?
подпишите.
друзі, друзі, давайте ми домовимося так, що кожен звертається до всіх, а персональних перепалок у нас нема.
Да.
Добре? Так.
Хорошо.
Домовились, дякую.
Відповідь дуже проста. Янукович е, не підписав угоду про євроасоціацію по одній простій причині. Е, всі знають виборчий рейтинг. І всі бачать, що Янукович, попри те, що має двадцять, а інколи більше відсотків, е, не може виграти в другому турі ніяк. Крім як через масові фальсифікації. Для нього абсолютно очевидним є те, що він, е, що Брюссель не визнає таких виборів, такої його перемоги. І для нього абсолютно очевидно, що Москва визнає будь-які методи його перемоги, якщо він їй продасться. Тому чоловік е, імітував євроінтеграцію з тим, щоб підняти особистий приз від Путіна. Підкреслюю, особистий, прошу. А прийшов час, і він просто зробив цей крок. Для нього е, втрата президентської посади означає не просто тюрму, а щось більше. Просто все. І тому чоловік, е, євро, для нього євроінтеграція тотожня тюрма. І сподіватися, що ми його переконаємо це підписати, е, ну, м'яко кажучи, наївно. Да, я також в тому ж Фейсбуці пишу, що стара конституція, директиви президента на євроінтеграцію і уряд народної довіри, навіть якщо це технічний, не опозиційний уряд. Тоді для нас все зрозуміло. Але це наївно. Це наївно.
Але у нас, друзі,
Я перепрошую, остання фраза. Чесно, все дуже нагадує вісімнадцятий рік. Навіть наша сьогоднішня зустріч тут, ну це ж повний цирк. Рада Майдана відправляє Луценка перейти через Майдан, зустрітися з форумом Майдану. Щоб прийняти чергову декларацію про єдність, яка делегує двох делегатів один одному. Це вісімнадцятий рік. Армія Муравйова реально стоїть на кордоні. Ми, бляха, займаємося якимось теоретизуванням. Ми що, не розуміємо, що реальна п'ята колона чекає е, ракети?
Вона не чекає, вона вже тут.
друзі, значить, зачекайте, я спробую теж систему.
Ну,
У нас є дві моделі сьогодні, майданів і місцевих. Є майдани, які перемогли, але ніяк не можуть взяти владу.
І є майдани підпільні або гіперпротестні, правильно?
Так.
От давайте з точки зору цих двох напрямків і, і далі розмовляти. Тобто, я розумію, приклад, що в, да, ні, от в Стриї, в Стриї, наприклад, створювати там самооборону можна, ну і не буде що робити, так чесно сказати, правильно?
Майдани в офісах і майдани на вулиці, і підпіллі. Да не скажи.
Ну, от зараз ми можемо послухати.
Роботи там хватає.
А в, в Дніпропетровську, наприклад, це суцільне підпілля, і це, так би мовити, такі бойові атентатники, ну, в хорошому сенсі цього слова, да?
І от знову ж таки, і знову ж таки, вибач, і знову не розумію.
І Крим.
В Одесі, в Херсоні, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Харкові за всі види опозиції на останніх парламентських виборах голосувало від тридцяти до сорока відсотків виборців. Чому ви дозволяєте з собою вести ніби вас три-чотири? Відповідь: тому, що у вас нема лідера, газети і організації. Так творіть це.
Газета якраз у них є.
Ну, ми ж розуміємо, про яку газету йдеться. Значить, хорошо, газета не проблема. Дайте лідера, дайте оргкомітет, створіть для себе самих самооборону, поки що не для містян, а для себе самих. І зрештою запустіть інтернет-видання. А потім прийде середній бізнес, який, ну слухайте, ну тридцять відсотків Дніпра ну, голосує за опозицію, ну це ж не, не звідкись. І це ж, вибачте, не, не люмпени. Ну, ми ж розуміємо, за кого голосує люмпен в Запоріжжі і в Дніпрі. Це середній клас. Газета коштує з поширенням, нормальна газета п'ять центів в Києві, значить в Дніпрі чотири.
Так сили розположені по партіях.
тридцять три.
От проблема.
А, так от, о, так тому відповідь. Ті народні ради, які в офісах, ну, все зрозуміло, вони їх мають утримувати і, можливо, допомагати своїм колегам, які ще в підпіллі. А підпільники мають об'єднуватися. І Володимир Ілліч, хоч і мудак, але був правий. Е, газета «Колективний організатор». Прошу.
Прошу.
Юрій Віталійович, е, доброго дня, Кирило Костянтин, я з міста Хмельницького. Я хотів е, задати вам питання, дивіться, з приводу самооборони цих загонів, яких ви казали, ми абсолютно якби згодні з вами, і ми вже почали це формувати. Мене цікавить інше питання. Е, от, наприклад, така ситуація, да? Загони самооборони ловлять якого, якогось правопорушника і таке інше. Вони ж не мають е, права, скажімо так, його самі судити і таке інше. Вони його якби зобов'язані передати органам правопорядку, так, міліції. Але ж ви розумієте, знаючи нашу міліцію, йому ні- ніхто не заважає сказати, да, він поганий, його не беруть, і відразу його випустити. Мене цікавить механізм подальшого моніторингу дій міліції, от саме цієї самооборони. Як це зробити, на вашу думку?
Кількість змусити велику.
Перше, згідно закону про міліцію, ви маєте право е, зареєструвати е, громадське формування і е, е,
Угу.
Зробити масовість.
вимагати від міліції їхнього працівника на сумісне патрулювання вулиць. Е, друге, е, не вся міліція є настільки фашистською, як та, що стягнута в Києві. Я вам, між іншим, так скажу, що половина Беркута, які побувало в Києві, написали репортаж. Просто їх ніхто не розглядає, бо всі знають, що це кінець системи.
З таким спілкувався.
тисяча двісті або реально заморозились, або сачканули на лікарняний, як у нас кажуть, упав на больничку, щоб в цьому не брати участь.
Угу.
Тому там не, не все так погано. В тому ж Хмельницькому я впевнений, що П П С є таким самим, як і ти, бо вони живуть в одних сім'ях на однакових вулицях.
Да, у нас теж.
Але е, якщо цього не відбудеться, співпраці,